Діти, зараз у нас наступає такий тривожний, можливо, хвилюючий трошечки момент, який дасть можливість кожному з вас відчути, що ви вже по-справжньому є учнями 5 А, Б і В класу. Ну, в першу чергу, дорогі наші діточки, шановні колеги, у житті кожної людини бувають такі важливі, переломні такі моменти, які символізують початок чогось нового, незвіданого, цікавого. І ось саме сьогодні ми у нашу шкільну, велику, гарну, дружню родину вливаються ще три нових колективи. Це учні 5 А, Б і В класу. Я не помилилася, коли назвала, що ви вже колектив. Тому що, дивлячись на вас, ми бачимо, які ви всі гарні, дружні, як ви гарненько співаєте, танцюєте, підтримуєте один одного. Ну, зрозуміло, що це може бути тільки у такому гарному колективі. Так, діти, я сьогодні хочу подякувати і думаю, що ви приєднаєтеся, подякувати вашим вчителям. Ось сьогодні вони разом з вами, так? І Леся Ігорівна, Ірина Вікторівна, Ніна Петрівна, була Ольга Павлівна. Це ваші перші вчителі, вихователі. Давайте подякуємо їм. Так, за те, що вони вклали дуже багато своєї сили, енергії для того, щоб ви ось уже вас можна було сьогодні назвати колективом. І також за два цих місяці і трошечки ваші класні керівники, і Марія Миколаївна, і Тетяна Петрівна, і Олена Миколаївна теж приклали багато зусиль, щоб ось ви були такі, як ви сьогодні є, прекрасні, неперевершені, гарні, чудові, такі цікаві, такі креативні, такі творчі. Це дуже, діточки, приємно.
І хочу сказати, що ось 2 місяці ми трошки більше провчилися, а вже ви багато знаєте. Ви вже пройшли такий складний період, як період адаптації. Ви вже звикли до нових вчителів, знаєте їхні вимоги, їхні рекомендації, знаєте, що таке рівневе оцінювання, а зараз вже знаєте, що таке і бальне оцінювання, так? Я, діти, сподіваюся і вірю в те, що попереду у вас ще дуже буде багато цікавих таких зустрічей, буде цікавих багато і перемог у конкурсах, у турнірах. Тобто з вами працюють багато гарних таких вчителів, які на сьогодні мають такі достойні успіхи і достойні перемоги. І я думаю, що ви теж з ними продовжите гарну таку цікаву справу. А ми поряд з вами, ваші вчителі, ваші батьки, ваші наставники, близькі і рідні, зробимо все, щоб вам у цьому було навчанні зручно, комфортно, цікаво і безпечно.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми в п'ятий класі, ми тепер дорослі стали, і не ведуть за руку тато й мама нас. Предметів нових ми багато тут пізнали, адже ми виросли, тепер ми п'ятий клас. П'ятий клас, п'ятий клас, новий світ відкрив для нас. П'ятий клас, п'ятий клас, ми співаємо для вас. П'ятий клас, п'ятий клас, новий світ відкрив для нас. П'ятий клас, п'ятий клас, ми співаємо для вас. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. І самі світло тут зібрала наша школа. В середню ланку переходимо в цей час. Таку пораду всі співають в цьому полі.
Ми любимо рідну школу і цей спів для вас. П'ятий клас, п'ятий клас, новий світ відкрив для нас. П'ятий клас, п'ятий клас, ми співаємо для вас. П'ятий клас, п'ятий клас, новий світ відкрив для нас. П'ятий клас, п'ятий клас, ми співаємо для вас. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. П'ятий клас, п'ятий клас, новий світ відкрив для нас. П'ятий клас, п'ятий клас, ми співаємо для вас. П'ятий клас, п'ятий клас, новий світ відкрив для нас. П'ятий клас, п'ятий клас, ми співаємо для вас. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. У космосі, де зорі і комети, де різнобарвні сяючі світи, є невеличка сонячна планета, ми звідти родом всі я й ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Та музика і сміх завжди лунають, і в небі веселкові кольори. На жаль, туди дорослих не пускають, хоча хотіли б жити там вони. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Там роздають усім солодку вату, морозиво, цукерки досхочу. Я виросту і стану космонавтом, і знов туди в космосі полечу. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в Давну даль, планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Прощатися з нею нам трішечки жаль. Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля. Ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Подивись наліво, подивись направо, хай серце повне життя, хай лунає світом України слава, і крокує світом жовто-синій стяг. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Тому наступає така хвилююча мить. Зараз ми разом із колеги попрошу допомогти. Запрошуємо на сцену учнів 5 класу. Будь ласка, виходьте. Вручимо вам такі гарні медалі.